Друзі, всім привіт. Коротше, далі борюсь з бачками, системою охолодження Матіза. Коротше, вже поставив General Motors. Е, стоп, це не вона. Поставив кришку General Motors. Е, от бачок. Там відео є, його ставив General Motors. В принципі, от дивіться, да? Він подібний на рідний, трохи коряво зроблений, навіть наклейка така сама, рагульна. Значить, е, смисл в чому? Далі пускає через пробку, але е, смисл вже не в кришці, не в прокладці, кришка тримає все добре. Значить, отут е, зворотній, зворотня магістраль іде, значить, з дросільної заслонки. Підігрів дросільної заслонки, йде патрубок сюди. Значить, обратка антифрізу. Ось. Значить, в чому прикол? Е, дуже великий йде напор, вдаряється в цю стінку, є куча відео в інтернеті. Ось. І коли на великих оборотах рухається автомобіль, тут створюється таке, значить, що фонтан б'є вверх і вниз, ну, зрозуміло, під дев'яносто градусів. В проц-, в процесі, коли кришка відкриває клапан, скидає тиск, наш антифріз видавлює. Значить, е, думаю, теж, може гази, ну, не факт, не знаю. Зараз хочу зробити лайфхак такий з цим бачком тюнінг, а потім вже подивимося. Ну, якби гази йшли, трохи би другі симптоми були. Значить, е, є в інтернеті варіанти. Гріють тут феном технічним і цей патрубок піднімають отак під сорок п'ять градусів. Значить, струя б'є вже вниз. Це, ну, реально пом-, допомагає, я дивився. Але я що буду робити? Значить, я хочу оцю мідну трубку, що всередині, наполовину просунути сюди. Ось. І шлангочку. У мене що це? У мене паливний шланг тут є. Значить, Шестерочка. Я його опущу звідси прямо на дно бака. Таким чином я теж позбавлюсь тої всієї струї. Значить, чому? Бо дивимося, да, в рідних оцих от бачках, в них оце от напайка йде така. Я думаю, якщо я почну гріти, воно тут, ну, не хочу я експериментувати з новим бачком. вісімсот п'ятдесят гривень на дорозі не валяється. В китайських бачках оцієї напайки нема, там, в принципі, реально можна його зігнути. Зараз попробую зробити так, як я хочу. Можливо, на цьому старому бачку попробую його зігнути. Значить, ну, починаємо. Значить, ось, друзі, що в мене виходить. За допомогою викрутки я його туди протиснув. І зараз постараюсь вдіти там тут шлангочку. Так, значить, я приблизно виміряв, мені повинно вистачити вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Значить, якраз от у нас буде отак. Ще воно тут зігнеться і буде йти вниз бачка. Тепер її головне вставити туди. Значить, от за допомогою такого гаджета, значить, вставляю трубку. І я її там, мабуть, зафіксую на пластиковий хомут. А може і не буду фіксувати. В принципі, вона там стоїть і нікуди не дінеться. Я думаю, антифріз її не роз'їсть. А якщо, друзі, роз'їсть, то буду спостерігати і заміню на щось. На щось заміню. Значить, вона у нас закінчується ось тут. Тут, в принципі, є ще місце для напора цього. Можна було і коротшу зробити. Можна було зробити і коротшу. Коротше, подивимося. Поставлю так. Бачите, да, вона там нормально тримається. Я думаю, що нікуди вона не злетить.
Ставимо бачок на машину і покажу потім, що вийшло. Значить, тут можна вставити, в мене є ще кусок старої трубки сюди. Зараз я її ножовочкою підріжу. Так воно буде для підсилення цього з'єднання. Значить, от що в мене вийшло. Отакий тюнінг бачка. Отак. Все, ставлю на машину. Ну що ж, друзі, от бачок. Значить, вон видно внизу шланг. Іде мій. Тут у нас все сухенько. І, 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 от все чітко, вверх бризки не летять. Навіть можна такий своєобразний індикатор карт, чи порвана прокладка, чи ні. Бачимо, гази з трубки не йдуть. Значить, все чотенько. От такий от, коротше, лайфхак з бачком. Користуйтесь.